На місці пожежі і досі димова завіса. Рух по вулиці Гонти навпроти складських приміщень, де вчора сталася пожежа, перекритий. Як повідомили в обласній службі порятунку, горів ангар площею майже 1000 квадратів. Травмованих та загиблих немає.
Ввечері 9 листопада о 21:35 до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Гонти, а саме зайнялося в приміщенні складів ангарного типу. Прибувши на місце події за підвищеним номером виклику, надзвичайники встановили, що площа загорання складає майже 1000 квадратних метрів. Рятувальники о 22:40 пожежу локалізували. Таким чином вони запобігли поширенню полум'я на поруч розташовані складські приміщення, в яких також зберігалися будівельні матеріали.
Це відео рятувальників. На ньому видно, як горить склад із ламінатом та пластиковими виробами. Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише о 8 ранку, каже Оксана Урбанська, речниця обласних рятувальників.
До ліквідації пожежі залучалося 55 чоловік особового складу та 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також на гасіння пожежі було задіяно дві цистерни з водою від залізничної станції Вінниця. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Поспілкуватися з власниками чи орендарями складу Суспільному не вдалося. Суму завданих збитків та причини пожежі з'ясовують правоохоронці. Поки справу розслідують як порушення встановлених вимог пожежної безпеки.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Причини та обставини пожежі встановлюються.